Вітаємо на каналі Одеса і Транспорт, з вами Олександр Вельможко. Нарешті з'явилися час та можливості добре подумати та проаналізувати ситуацію в Одесі та Одеській області після останніх російських ударів та спричиненого ними майже повного блекауту десятого-одинадцятого грудня. Також ми розбираємося з інформаційним скандалом про начебто можливу відсутність світла у одеситів протягом двох-трьох місяців та рекомендацією евакуюватися. Що ж це взагалі було? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, що ж відбулося? Вчора вночі росіяни завдали удару іранськими дронами «Камікадзе», задіявши п'ятнадцять таких шахідів, десять з яких вдалося збити, два над Одеською областю та по чотири над Миколаївською та Херсонською областями. Втім, ті п'ять дронів, що не були знищені, наробили немало лиха, уразивши важливі енергетичні об'єкти біля Одеси. Цьому успішному для росіян удару передував візит саме на цей об'єкт, що був пошкоджений під час ще минулого удару п'ятого грудня одного з заступників голови Офісу президента, який згодом опублікував фото, де можна було визначити локацію та масштаб ушкоджень. І це стало, скоріш за все, одним з факторів, які спричинили наступний удар. В результаті майже вс... Вчора майже вся Одеська область і Одеса в тому числі опинилися в вимушеному блекауті. Електроенергію вимкнули для всіх взагалі споживачів в Одесі та її околицях. Без світла залишилися надовго більш як півтора мільйони одеситів та мешканців Одеської області. Струм залишився лише на об'єктах критичної інфраструктури, тобто на водопроводі, на котельнях, лікарнях, пологових будинках та у залізниці. Ситуація залишалася важкою та підконтрольною. Чиновники в Укренерго, втім, заявляли, що відновити подачу електрики буде складно, тому що ремонт може зайняти більше часу, ніж звичайно. Ремонт електромереж, втім, йшов таким чином, що вже увечері десятого грудня, тобто вже за кілька годин, в ряді районів Одеси почали вмикати електрику. Тобто енергетики дійсно працюють і працювали, і мають позитивний результат своєї роботи. І вже у середині дня одинадцятого грудня енергетики змогли повернутися до можливості подавати струм у всі райони Одеси, але з тими чи іншими обмеженнями. Тобто до тої ситуації, яка була перед ударом десятого грудня. Тобто електромережі були відносно цілі, можна було подавати струм, але з стабілізаційними відключеннями за графіком чи без графіку у екстреному випадку. Однак через досі незрозуміло, що виник скандал на всю Україну, яким негайно скористалися російські пропагандисти. Все почалося з того, що один другорядний за своїм значенням департамент Одеської обласної адміністрації, це департамент систем життєзабезпечення та енергоефективності, оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук дуже дивний пост, Там говорилося, що ситуація з енергетикою залишається важкою, що ремонт може затягнутися на термін від кількох днів навіть до кількох тижнів. І вишенка на торті. Там було речення про те, що повне відновлення всіх електромереж та енергосистеми Одеської області може зайняти два-три місяці. А ще одна вишенька на цьому торті – це рекомендація до тих одеситів, які мають можливість подумати над тим, щоб виїхати. Цю інформацію перехопили деякі телеграм-канали, яким взагалі все одно, що писати. Підхопили не у контексті, що повне відновлення займе два-три місяці, а у зовсім іншому контексті, що два-три місяці взагалі не буде світла. І тому начебто обласна адміністрація закликає до евакуації. Від них це розійшлося згодом майже по всім одеським та всеукраїнським телеграм-каналам та навіть по цілком пристойним на перший погляд медіа. А на третьому етапі це підхопили росіяни та почали роздмухувати паніку серед одеситів та підкреслювати успіхи своїх ударів. А також вони почали підбурювати одеситів до дестабілізації та розхитування ситуації у місті. Зауважу, що в цьому скандалі не виступили з такими панічними заявами ані голова Одеської обласної військової адміністрації, ані жоден з його заступників, ані будь-який інший авторитетний чиновник. І тому виникли досить обґрунтовані підозри, що сторінку цього департаменту зламали, або це була якась інформаційна диверсія чи просто недбалість. Лише пізно увечері з заявою виступив мер Одеси Геннадій Труханов, який заявив, що ремонт триває, ситуація важка, але знаходиться під контролем. При цьому він напряму не спростовував інформацію на сторінці цього департаменту. Згодом, як відбувалися події. Вранці одинадцятого грудня в деяких районах Одеси на кілька годин припинялася подача води через перебої з електропостачанням. Та у середині дня все відновили. Працюють в Одесі всі одинадцять великих котелень та більше ста малих котелень з ста сорока шести і поступово відновлюють подачу електроенергії у всіх районах міста. А у тому департаменті обласної адміністрації почали коїтися дуже дивні речі. Спочатку той скандальний пост вони відредагували, потім видалили взагалі та замінили на інший з більш виваженими фразами про ті ж самі два-три місяці. Однак вранці одинадцятого грудня взагалі сторінку цього департаменту видалили з Фейсбуку, її більше немає. Що ж це взагалі було? Як на мене, це був неузгоджений з вищим керівництвом текст від неграмотного та безвідповідального чиновника. Чи навіть цей чиновник чи ес ем емник департаменту був законсервованим засланцем від росіян, який виконав свою справу та як відомий одноразовий засіб потім викинутий на смітник. Він спричинив скандальну ситуацію та успішно Кампанію російської пропаганди. А після цього у обласній адміністрації на даний момент не покарали показово винного, не виступили з офіційною інформацією від імені керівництва про те, що відбувається насправді, а просто видалили цю сторінку. Так чи інакше, то росіяни не зможуть досягти бажаного для себе результату. Адже у нас є ресурси, у нас є дух, у нас є розуміння, що ми витримаємо у темряві, але без вас, росіяни. І головне, у нас є отакі коти, заради яких можна і треба витримати відносно невеликі негаразди з електрикою. На цьому прощаємося. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!